З приводу квартири, які будуть зараз отримувати е, поліцейські, в нашій же Олі... Оліївській О Т Г, там дев'ять поліцейських будуть отримувати житло нове. І просто за які заслуги, в плані в тому, можливо, це якісь були справи кримінальні, які вони розслідували, чи, можливо, вони когось захистили від вбивства якогось, я не знаю. От за що вони будуть отримувати ці дев'ять квартир.
Нам казали, нам казали стояти, ми стояли, нам казали лежати, ми лежали, нам казали кричати, ми кричали.
Я вибачаюсь, у мене є запитання, бо я трошки не в темі був. Що значить про затвердження наказу начальника ГУНП Житомирської області? Що, що взагалі відбувається? Тобто їм хто квартири передає?
Е, Так як квартири знаходяться в нас ем, м, так, ем, на, наш, на нашій території,
Території громади. А що це за квартири? Хто їх побудував?
безпосередньо купує ці квартири Головне управління Національної поліції України.
А хто їх купив?
Це процедурно просто приймається рішення.
Ну я розумію, я просто, ну, я, я зараз задам пару питань. А хто їх купив? Хто їх придбав ці квартири?
Ну, це безпосередньо управління купує своїм працівникам квартири.
І всі дружно головами їм махали. Ну і що із того всього ми дістали?
Дивіться, мені потрібно зустрітися з Трачуком Олегом В'ячеславовичем.
Так, е,
Це начальник ГУНП в Житомирської області. Я так розумію, що він сьогодні приймає.
сьогодні да, по графіку особистий прийом сьогодні здійснюється, але сьогодні особистий прийом здійснюватися не буде, бо він у відрядженні.
Ну все, я, в принципі, це і хотів дізнатися. А чого?
От, на три години. Я вас е, запишу по якому питанню. Можливо, якщо у вас кримінальне провадження м, е, сьогодні.
Ні, я просто чекав стільки времени, щоб попасть в цю третю середу, і, виходить, я не зможу до нього потрапити.
М, Ну, е, якби ви завчасно хоча б.
Так, а що завчасно? Тут же написано, що він приймає в третю середу з, з трьох до п'яти.
Так, він, він приймає, але сьогодні він у відрядженні. Тобто можу, я вам можу і довідку написати, що дійсно.
Тобто раз у місяць, коли він приймає, саме в цей день його немає.
Ні, не сам.